Вітаю шановних одинадцятикласників, шановних вчителів. Продовжую підтримку своїх підручників для профільного і поглибленого рівня, одинадцятий клас, параграф четвертий, поняття логарифму, властивості логарифмів. Шановні одинадцятикласники, чи любите ви так логарифми, як люблю їх я? <laughs> Коли я вибирав задачу для сьогоднішньої нашої зустрічі, в мене не було сумнівів. Я обрав задачу досить типову, щоб вам показати. Це задача, в якій дається, наприклад, два логарифма через А і Б, або чи там через С і Д, а якийсь логарифм просять знайти. Маю сказати, що дев'яносто, це, це не прості задачі, але маю сказати, що дев'яносто, можливо дев'яносто п'ять відсотків таких задач розв'язуються досить швидко і, можна сказати, є алгоритм за великим рахунком. Давайте я вас цим алгоритмом познайомлю, алгоритмом, не логарифмом, <laughs> алгоритмом познайомлю. Але все ж таки, щоб вам було цікавіше, хто не розв'язував це завдання, спробуйте натиснути паузу, спробуйте його розв'язати, а потім ми з вами порівняємо розв'язки. Ну, алгоритм чи план такий. Дивимося на те, що дано. Звертаємо увагу, блакитний візьму. Звертаємо увагу, що в нас є дві п'ятірочки. От п'ятірочка повторюється, правда? Повторюється. Це означає те, що мій шлях розв'язування буде полягати в тому, що я буду зводити, переходити за новою основою до основи п'ять. Але перш ніж це робити, оцей логарифм два за основою п'ять мене влаштовує, а другий мене трішки не влаштовує. Чому? Тому що мені треба, щоб основа була п'ять. Ви розумієте, що за формулами логарифмування це дуже легко робиться. Значить, логарифм сім по основі п'ять – це один на b. Отже, мені треба буде, червоним візьму оце і оце. А що від нас хочуть? Від нас хочуть логарифм. Логарифм сто сорок за основою триста п'ятдесят. Ну, так я вже сказав, ми переходимо до основи п'ять. В принципі, вже все сказано було за великим рахунком. Що таке сто сорок? сто сорок чотирнадцять на десять. чотирнадцять два на сім, десять два на п'ять. Що таке <clears throat> триста п'ятдесят? тридцять п'ять на десять. п'ять на сім, два на п'ять.
Ну, тепер уважненько працюємо. Логарифм два в квадраті за основою п'ять плюс логарифм сім за основою п'ять плюс логарифм п'ять за основою п'ять. Тут логарифм п'ять в квадраті за основою п'ять плюс логарифм сім за основою п'ять плюс логарифм два за основою п'ять. Ну, фактично ми вже майже закінчили. Значить, перший е, у чисельнику, перший доданок це два а, другий доданок один на b, третій доданок одиничка. У знаменнику перший доданок два, другий доданок один на b і третій доданок а. Чисельник і знаменник дробу помножимо на b. Ну і на цьому номер закінчується. На цьому номер закінчується. Ви бачите, ну, дуже і дуже швидко. Давайте відповідь напишу. Це фактично універсальний спосіб. І ще раз скажу, що цей спосіб, в принципі, діє в дуже великій кількості завдань. Я не можу сказати там, ну, відсоток, нехай там дев'яносто приблизно. Тобто я зачепився за те, що там і там п'ятірочка, ви бачите її блакитним кольором. І тепер, я думаю, подібні номери, шановні учні, ви будете розв'язувати досить легко. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео. Залучайте своїх друзів, однокласників для того, щоб вивчати математику. Тому що одинадцятий клас – це такий період, коли лічені дні будуть залишатися до ЗНО чи ен ем те. Хто в якому році буде дивитися, не знаю, що буде далі. До нових зустрічей.